21 листопада вся Україна відзначає молоде, однак вже дуже знакове свято – День Гідності та Свободи. З цієї нагоди ми поцікавилися у шкільного самоврядування, як вони розуміють поняття гідність і свобода, і що особисто для них воно означає.
Гідність і свобода – це дві риси, котрими має бути наділений кожен свідомий громадянин нашої держави. Однак у першу чергу потрібно розуміти гідність як внутрішню впевненість у власній цінності.
Свобода та гідність – це єдине поняття. Кожна людина може і має бути гідною. Власне, для мене гідність – це бути справжнім громадянином своєї держави, бути людиною, яка має значення в нашому суспільстві.
На мою думку, гідною людиною є той, хто знає ціну своїм переконанням, ідеалам, а також вміє їх захистити, відстояти так, щоб не зачепити інтересів іншого.
Для мене гідність – це вміння тримати свої думки чистими, це внутрішнє відчуття благодарства, це відчуття власної відповідальності не тільки за себе, але й за своїх близьких.
Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе так люблю, хоч я й маленька.
Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати. Українкою я вродилась, українкою буду. Та свою рідну Україну віки не забуду.
Ми діти України, ми любимо її. В її лісах зелених заспівають солов'ї. Вона така гарненька, коли цвітуть сади. Любити Україну ми будемо завжди.
Ми діти вільної країни, у переломний час всесвіт за нас, вічно квітуча Україна, і наші вільні серця надихають творця. Гнів, страх і розпач відчували ми так просто, ще є така сила, яка кожному надає крила. Наші ліса і гори завжди будуть Неповторними дихай, повільно скрізь і всюди ми будемо вільними, будемо вільними. Завжди всюди ми будемо вільними. Ми діти вільної країни, у переломний час, всесвіт за нас, вічно квітуча Україна, і наші вільні серця надихають творця, бо ми не створені, небом створені, бо ми не створені, небом створені.
Для чого люди вийшли на Майдан? Що їхні сонні душі розбудило? Розсіявся густий-густий туман, що покривав всю правду так грайливо.
Для чого люди вийшли на Майдан? Щоб Україну нам підняти, її Європою сьогодні називати, бо вона гідна статус такий мати. Народе мій, пишаюся тобою, моя душа частинка твого я. Красою правди у святим двобої, і над Майданом сонце лик сія.
Є нація, хай знають всі у світі. Ми є народ, піднялися з колін. І хай переможно сонце світить, співаєм гордо наш державний гімн. Народе мій, сьогодні день подяки. Я віддаю його всім захисникам і склоняю голову перед тими, хто злетів у небеса.